Будемо говорити з політтехнологом Тарасом Загороднім. Пане Тарасе, моє вам вітання.
Так, доброго дня.
Я рада вас бачити. От в цій ситуації, коли у Орбана з'явився опонент, на вашу думку, наскільки серйозний це опонент і наскільки серйозно зараз Віктора Орбана ситуація з його підтримкою в самій Угорщині?
Ну, дивіться, Орбан, <clears throat> я уважно спостерігаю за Орбаном. Він, знаєте, те, що Аристотель ще визначив, то називається політична тварина. Тобто людина, яка живе інстинктами влади і не так просто його буде скинути. Він навіть в питанні України достатньо грамотно петляє, те, що можна назвати. Він знає, де можна перейти червоні лінії, де не можна ще перейти червоні лінії. Десь можна призупинити, а потім передумати і так далі. Тому він не такий простий, як здається. Так, я не думаю, що протестами це щось змінить там кардинальну ситуацію. Я в це не вірю, тому що він побудував достатньо міцний режим в Угорщині, де його партія, навіть писалася книга про те, як вони структуру партії, як у них побудована. Ну, воно дуже нагадує так партію регіонів, я хочу сказати, те, що було в Україні і так далі. Плюс Орбан вже взяв ідеологічну основу, яка дуже, дуже зручна. Оце питання угорське. Він грає на настроях угорців, які пов'язані ще з Трианонським миром 1920 року. З тим, що коли за результатами Першої світової війни вони втратили 2/3 території тоді королівства Угорщини. У них же в той час був вихід до Адріатичного моря, це частина Хорватії, частина Сербії, величезна частина Румунії. Вони, до речі, конфлікти з Румунією більше, ніж з Україною, тому що там взагалі 1 мільйон живе угорців етнічних. Україна і Словаччина. І тому цей ресентимент, він живучий, і не факт, що коли не зміниться там влада, він кудись подінеться. Тобто ми повинні на це розуміти, тому що Орбан, ну, має достатньо міцну таку ідеологічну основу, антиглобалістську, таку крайне консервативну, яка знаходить відгук, в принципі, угорців. Ну, я особисто бачив в ресторанах Угорщини карту справжньої Угорщини. Ну, от цю, знаєте, королівство Угорщини. Ну, це ж не особисто Орбан їх там вішав. Тому треба дивитися, але я думаю, що Україна повинна більш жорстко все ж таки ставитись до Угорщини. Я вважаю, що щоб не було важелів впливу на нас. Ну, наприклад, якщо ви себе так поводите, ну, угорського бізнесу в країні не повинно бути.
Ну, наприклад, є OTP банк, який угорський працює, до речі, в Росії, в тому числі. Що він робить, наприклад, досі в Україні? Тобто повинно бути менше таких важелів впливу на Україну.
Але Орбан одразу почне історити і задіятиме всі чинники і важелі, щоб впливати на рішення, які будуть шкодити нам. Ну, ми ж пригадуємо, так, і з підтримкою нашої.
Так він і так це робить. Так він і так це робить. Слухайте, ну давайте без цього, без ілюзій.
Тобто,
З агресором не можна по-іншому розмовляти. От просто не можна по-іншому розмовляти. Ви ж повинні розуміти, він буде нахабнішити далі, не буде торгуватися, буде вимагати фактично створення сепаратистського угруповання на території України під виглядом національної автономії Угорщини з перспективою поглинання Закарпаття. Він за те саме робить те, що Росія робить на Сході. Він те саме намагається на Заході робити. Тому тут, знаєте, не до сантиментів в дійсності. Повинні бути чіткі сигнали про те, що Україна дуже незадоволена, чим він тут займається, і агресора треба давати по шапці, по-іншому він не розуміє.
Пане Тарасе, його опонент Петер Мадяр, він буквально за лічені місяці так зібрав доволі ну, тобто серйозний якби ресурс, і оці от масштабні протести, які були, про що це може свідчити насправді? Чи Петер Мадяр здатен скласти конкуренцію Орбану? Я нагадаю, що вибори мають, здається, в 2026-му бути, так, в Угорщині. Чи може він бути таким собі альтернативою і перемогти Орбана через 2 роки? От який в нього ресурс? На чому він може виграти цю кампанію проти Орбана? Чи не може він виграти, на вашу думку?
<clears throat> Дивіться, ну знову таки, я вам говорю, що партія Фідес, яку ми побудували, систему, яку побудували, вона дуже схожа на партію регіонів. Так?
Угу.
Контроль над пресою, контроль над підрядами, в тому числі європейськими, потрібним людям, і там достатньо міцна система. Так її просто, ну ти не зможеш її викорчувати. Не, я не виключаю, що все можливо, але Орбан мені дуже нагадує Лукашенка в дійсності, який, незважаючи на всі перипетії, зміг втриматись при владі. А тут ще краща ситуація. Фактично немає опору і немає Росії, яка там готова там війська до тебе запровадити. І тому в даному випадку не так все буде просто, тому що він має міцну, знову-таки, ідеологічну основу, знову-таки ресурси фінансові, контроль над медіа та багато чого іншого. Зібрати натовп – це теоретично можливо, але чи можливо буде це конвертувати владу, це ще велике питання.
Ситуація з виборами до Європарламенту. Ну, наразі складається так, що є сили, ну, залишаються сили та в більшості свої, які підтримують Україну. Але чи буде ось цей захід так тих симпатиків Росії? До речі, як так сталося, що вони доволі таки хороший показник мають? Тому що, ну, насправді це очікувано, неочікувано. І що це за такі от в різних країнах та здобуття депутатських мандатів, верніше, в Європарламенті, так, силами, які симпатизують Ерефії? От парадоксальна ситуація чи ні?
Ну, це достатньо так спрощена в дійсності оцінка. У нас, на жаль, не проводять оцінок, в тому числі у нас політологічного немає інструменту в наших країнах. У нас, наприклад, думають, що альтернатива Німеччини і права партія Нідерландів, в принципі, дотримуються однакових поглядів. Ні, це далеко не так. Праві можуть бути різними. Наприклад, в Нідерландах прийшов, були побоювання, але він сказав: ми будемо підтримувати Україну і слідувати рішенню. Мелоні в цьому в Італії, вона права партія, взагалі має коріння від Муссоліні. Так? У них, незважаючи якраз те, що італійське суспільство десь 50 на 50 поділено відносини до України, у неї така позиція. Тому ми не повинні теж думати, що воно так все однозначно виглядає. Це раз, розуміти, що одне, що ми можемо контролювати, що ми не можемо контролювати. Ми можемо контролювати силу власної армії, власного оборонного комплексу. Так? Чим більше ми будемо озброєні до зубів, чим більше будуть ракет у нас, чим більше ми будемо лупашити по Росії, я вас запевняю, тим більше буде симпатиків в Європі, тому що сильними людьми хочуть дружити всі, незважаючи там, яка там партія буде. І далі вони можуть говорити, знаєте, одне, робити зовсім інше. Ну, дивіться, як Фіца. Фіца, в принципі, коли якщо подивитися уважніше, що він робить, він більше говорить, але ж реально там, ну, нічого не помінялося.
Зовсім так.
Так.
Пане Тарасе, хотіла ще одну тему з вами обговорити. Це про те, що заледве не щотижня так з'являється в західних медіях інформація або статті про, я так називаю, сірого кардинала Офісу президента Андрія Єрмака. Так? І от вийшло буквально так недавно стаття в виданні «Таймс», і там пишуть, що Андрій Єрмак все більше хоче влади, що оточення навіть президента цим стурбоване, що президент не може вийти з цього впливу і з цього контролю з боку Андрія Єрмака. В Офісі вже відповіли, сказали, що це російське ІПСО, але от до мене запитання, на вашу думку, це російське ІПСО, і в чому ж тут російське ІПСО, якщо ледве не щотижня про це пишуть?
Мені, чесно кажучи, вже дісталися ці замітки в західні ЗМІ, що Україна така, не така, то вони пишуть, що, виявляється, удари по НПЗ це є цивільною інфраструктурою та і іншу херню, вибачте, будь ласка. Або те, коли Україна почала виносити станції раннього попередження ракетного удару, теж почали говорити про незапокоєність і так далі. Якщо щось не подобається і так далі, давайте більше зброї, так? Переведемо вибори і буде все по-іншому. Ну не буде у нас мінятися влада, поки у нас іде війна.
Так зараз йдеться не про зміну, пане Тарасе.
Так?
Ну от справді, ну ви не погодитеся чи погодитеся все ж таки, що Андрій Єрмак тільки за цього президента, так, є так, тобто очільник Офісу президента, Майже на рівні, я би навіть сказала, навіть більше якби робить, аніж сам лідер країни. За всіх попередніх президентів такого не було, щоб його канцелярія...
Послухайте. Було. Було.
Ну, ви ж...
Було. У нас завжди.
Ну, хто?
Так.
Ну хто?
Давайте так, за всіх часів, за всіх президентів, оскільки президент обирається народом України, він завжди має більше легітимності, ніж прем'єр-міністр. Так? За всіх президентів, вибачте, будь ласка, за всіх президентів. Адміністрація президента завжди мала більше влади. Завжди. За всіх президентів без виключення.
Але не на президента, пане Тарасе, але не на президента. Ну, коли Андрій Єрмак бере участь в переговорах міністра закордонних справ, ну, даруйте, я не пригадаю такого, насправді, за часів незалежної України, щоб таке було, ну, принаймні, офіційно ми це бачили.
Що значить на президента? А що значить? Чекайте. Почекайте, почекайте, Байден, його прийняли в Білому домі? Ну, я пам'ятаю, прийняли в Білому домі, Зеленський був, Єрмак і був Кулеба. Так в чому претензія Заходу, я розумію, я не розумію. От мене питання, що ще їм тут не подобається, знаєте? Я не є, знаєте, прихильником діючої влади, тому що я вважаю, що завалена все ж таки Кабінетом міністрів робота по організації військово-промислового комплексу, завалена робота по пріоритизації напрямків економіки, не забезпечена секретності ВПК, не дається можливість нашим виробникам підтримувати виробничі цикли, в першу чергу, на чому повинно бути, і хоча б дайте на експорт працювати або забезпечити фінансування. Але коли починається оця вся історія, ну, щоби що, Єрмака призначив Зеленський, він є, очолює його офіс. Так? В нашій країні, в нашій системі влади завжди президент важив більше, ніж всі політики. Так побудована наша система.
А вам не здається, що на Заході турбує те, що Андрій Єрмак дуже в багатьох сферах, ну він же ж не фахівець, даруйте, можна бути спеціалістом, але не в усіх сферах.
Тим більше так. Мені плювати, що на Заході думають, мені чесно кажучи, я сказав вам, нехай дають зброю, не розповідають нам, що удари по НПЗ виявляються цивільною інфраструктурою, що давайте ви не будете бити, тому що у нас ціни на бензин будуть зростати. Ці всі їхні цінності вилися у то, що здохне за нашу дешеву нафту. От яке у мене ставлення до всіх таких зауважень. Щось не подобається, нехай дають зброю.
Угу.
Зміниться, коли закінчиться війна, можна провести буде вибори. Тому що, знаєте, щось забагато претензій до України.
Я не думаю, що це претензія, це просто люди аналізують і вплив. А у мене от...
Що вони аналізують? Що вони аналізують?
А от дивіться, пане Тарасе, почекайте, але першим очільником Офісу президента був Богдан, та Андрій Богдан.
Зброю нехай дають.
І його дуже швидко, да, тобто Зеленський з ним розійшовся, скажімо так.
Ну.
Зараз дуже тривалий час Андрій Єрмак. У мене запитання, чим був поганий тоді Богдан, що зараз Єрмак все це зумів, якби йому дати, ну, президенту всі ці речі?
Ну, дивіться, <clears throat> знову таки, президент обраний народом, так? Призначення офісу президентом – це указ президента. Якщо президент вважає, що йому підходить чи не підходить ця людина, він робить відповідне рішення. Якщо залишається Єрмак, значить, йому подобається, як працює Єрмак. От і все.
Почула. Хотіла ще поставити запитання. Окей, спасибі величезне вам за включення, пане Тарасе.
Дякую.
Taras Zahorodniy, политтехнолог, був у нас на зв'язку.